Доброго дня, колеги. Бузмаков Володимир, Спілка автоматизаторів бізнесу України. У мене таке коротке повідомлення про Олімпіаду I T-Universe. Крок до підготовки кваліфікованих ай ті-фахівців тут написано не випадково. Ми вже багато років працюємо на ринку і проводимо цю олімпіаду. тринадцять років, з дві тисячі десятого року вже. І не переривали цю роботу навіть коли були там ковідні часи і військові часи. Найважче, мабуть, було весною дві тисячі двадцять другого року, але студенти нам не дали розслабитись. Коли було питання, чи проводимо, чи не проводимо олімпіаду, вони почали реєструватись на олімпіаду. Ми зрозуміли, що у нас вже нема вибору, нам її потрібно проводити. Ну, раз студенти реєструються, значить працювати потрібно. Ну і досвід уже був дистанційного проведення, відповідно, дистанційно ми провели, і в минулому році також провели дистанційно, але а, все-таки хочеться, а, щоб зустрічі були очні, тому що ну, очна робота, вона все-таки більш ефективна, і а, ми отримуємо зворотній зв'язок, власне кажучи, а, ну і ви отримуєте зворотній зв'язок від того, яких ви готуєте фахівців. Ну, це про це трошки пізніше скажу у наступній презентації, яка буде після обіду. Конкурсні програми у нас, як завжди, дванадцять конкурсів, можливо, ще щось додасться, ми над цим ще працюємо, ще є трошки часу для цього до офіційного там старту є деякий час, ну і навіть після старту у нас теж є можливість додавати конкурси, але от ці традиційні дванадцять конкурсів вони вже є, вони в роботі, анонсовані уже сьогодні на сайті. Декілька слів скажу про ці конкурси, ну, не дивлячись на те, що ми їх давно проводимо, але періодично такі питання виникають, особливо там у тих, хто ну, ще не долучився активно до роботи в I T-Universe, а, ну, власне кажучи, ну, традиційний підхід такий, що ай ті – це значить програмування. І от у нас там, а в нас нема програмістів, ну, ми не готуємо програмістів, нам це не, не, не дуже цікаво. Тому я вирішив звернути увагу, власне, на самі конкурси і показати, що тут є робота не лише програмістам, і навіть навпаки, тут більше роботи для непрограмістів, ніж для програмістів. Ну, от перший конкурс, який тут представлений, бачите, використання автоматизованих систем обліку. Це взагалі для бухгалтерів, це не для програмістів. Так? Тобто, власне, людина, яка приймає в цьому конкурсі участь, це, ну, і займає призові місця, це фактично вже там підготовлений робітник бухгалтерії там для роботи на підприємстві. Тому що для того, щоб виконати ефективне завдання, особливо завдання фіналу, потрібно знати бухгалтерський облік, потрібно знати облікові системи, вміти там проводити бухгалтерські операції, вміти закривати період, там, і системно бачити ситуацію з обліком бухгалтерським на підприємстві. Ось, власне, для кого такий конкурс. А наступний конкурс, тут трошки вже програмування, да, програмування в автоматизованих системах обліку, але не лише програмування, це про бізнес-процеси насправді, да, тобто це про вміння людини, яка працює з програмними продуктами, зрозуміти бізнес-процеси підприємства і перекласти їх на відповідну функціональність програмного забезпечення. Так, це у нас тривога, так? Ну, я буду продовжувати. Наступний конкурс – це конкурс управління підприємствами в І Р П-системи. Власне, це для майбутніх фінансових директорів, планувальників, аналітиків, да, тобто випускників фінансово-економічних дисциплін, тобто людей, які повинні розуміти, як функціонують І Р П-системи, як будується система планування на підприємстві, як будуються плани там, продажів, закупівель, плани виробництва, ну, відповідно, як вони між собою зв'язані і що потрібно зробити для того, щоб підприємство працювало ритмічно. Наступний конкурс – це конкурс адміністрування Linux. Ну, тут все простіше, це конкурс для майбутніх системних адміністраторів, але знов-таки тут також орієнтація на те, щоб люди могли, використовуючи, наприклад, хмарні середовища, да, налаштувати середовище в операційній, за використанням знань операційної системи Linux таким чином, щоб підприємство могло використовувати ці ресурси для своєї ефективної роботи. І окремий конкурс є такий ще управління ай ті-проектами. Він, власне кажучи, поєднує в собі там і елементи, пов'язані з ай ті, і елементи, пов'язані з виробничими питаннями, тобто з виробництвом продукту проєкту. От, і, власне, з баченням того, як це все скомпонувати, да, організувати, щоб зробити результат проєкту. Ну, відповідно, тут і вимоги до людей, які претендують на керівники проєктів, є особливими. Да, тобто зрозуміти, в чому є проблема, розробити стратегію реалізації і, відповідно, на, для журі представити своє бачення, яким чином пропонується вирішити такі завдання для підприємства. Також є конкурси, так би, які ми називаємо інноваційними. Власне, це такий перший крок до стартапу. Да? Головна вимога в цих конкурсах – це ті чи інші технології презентувати вже не з точки зору технології, а з точки зору, які продукти можна з них, на них розробити. Ну, і, відповідно, презентувати або робочий вже продукт, або прототип продукту для того, щоб було зрозуміло, власне, його споживчі властивості. Тому що саме практика, да, тобто застосування продуктів для нас є цінним. До речі, в цих конкурсах це командна участь і, власне кажучи, тут є можливість приймати, і ми рекомендуємо таким чином формувати команди, щоб тут працювали не лише люди із ай ті, а й працювали люди і студенти, власне, з сусідніх, так би мовити, напрямків. Да, там, якщо навчальний заклад готує фахівців сільського господарства, да, тобто тут повинні бути і люди, які навчаються на таких суміжних спеціальностях, щоб робити відповідно продукти для, наприклад, сільського господарства, пов'язані з ай ті.
Це буде більш ефективно, ніж там зберуться три програміста, які будуть робити продукт для там використання в сільському господарстві. Ну, я не хочу принизити знання, звичайно, програмістів, але от кросфункціональні програми, вони працюють, команди працюють ефективніше. Два особливих конкурси – кращий інноваційний диплом і кращий диплом з кібербезпеки. Особливі вони в чому? Тут трошки є послаблення. Ми не обов'язково вимагаємо працюючий прототип продукту, тут скоріше такі конкурси ідей, да, досліджень, тобто майбутні продукти. Ну, відповідно, якщо ще поки немає продукту, то є можливість прийняти в цьому конкурсі і надати свою ідею з тим, щоб отримати зворотній зв'язок і впевнитись в тому, що на правильному шляху йдемо, не на правильному, да, можливо, які напрямки для розвитку цієї ідеї, які продукти на цьому можуть працювати. Офіційний старт у нас I T-Universe дві тисячі двадцять чотири відбудеться п'ятнадцятого березня, хоча насправді, ну, на прохання знов-таки навчальних закладів, оскільки у всіх свої плани, свої робочі графіки, реєстрація підприємств, реєстрація навчальних закладів у нас вже можлива на веб-сайті, а з першого березня ми відкриємо реєстрацію студентів на участь, тому, будь ласка, реєструйтесь. Ну і, відповідно, перший етап заочне тестування, це з п'ятнадцятого квітня по десяте травня. Ну, мабуть, ми тести теж відкриємо трошки раніше, знову-таки на прохання навчальних закладів, щоб ну, студенти трошки раніше могли пройти цей етап, ну, у зв'язку з тим, що навчання от воно так трошки побудовано по-різному. Фінал планується з п'ятого по двадцять п'яте червня. По п'яти конкурсам, це конкурси, які ми проводимо спільно з спілкою автоматизаторів бізнесу і традиційним конкурсом відбувається заочне тестування з п'ятнадцятого квітня по десяте травня. А по інноваційним конкурсам, відповідно, учасники готують у вигляді статей опис своїх ідей, своїх проєктів, відповідно, їх презентують, журі оцінює і далі продовжує, відповідно, працювати з тими ідеями продуктів, які найбільш цікаві. Ну, відповідно, вони будуть презентувати вже на фіналі. Фінал, як я сказав, п'ятого-двадцять п'ятого червня. Тут, що стосується конкурсів традиційних і конкурсів спілки автоматизаторів бізнесу, вирішуються практичні завдання. А що стосується інноваційних, презентуються проекти, продукти, вірніше, і прототипи продуктів, які вже робочі. Чекаємо конкурсантів на I T-Universe дві тисячі двадцять чотири. Дякую за увагу.